В це важко повірити, звучить неймовірно, але відкриваються кордони для чоловіків. Проте не для всіх. А для кого, зараз я вам поясню. Ви поки поставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться. Мене звуть Слава Соломка. Отже, прем'єр-міністр України Юлія Свириденко заявила, що до кінця тижня мають в Кабінеті міністрів винести постанову, яка врегулює можливість для чоловіків виїжджати за кордон. Але тільки для чоловіків, мається на увазі для хлопців, хто молодший 22 років. Цілком очевидно, що ця постанова не буде розповсюджуватися на чоловіків, які підпадають під призивний і мобілізаційний вік від 25 до 60. Але це вже щось. Я давно вже, чесно кажучи, кажу про те, що варто взагалі відкрити кордони. Взагалі варто відкрити кордони для всіх. І крики про те, що всі виїдуть, ніхто не буде воювати, це абсолютно маячня. Це абсолютно нісенітниця, я вам зараз поясню чому. Ви знаєте, відкриті кордони, вони б чітко показали, хто в цій країні, от для себе навіть поставте питання, чоловіки нас дивляться, або жінки ви нас дивитеся. Якби відкрилися кордони, ваш чоловік, він би виїхав, чи він би залишився тут? От собі чесно поставте запитання. Це був би для нас з вами, скажімо, певний тест. Тест на національну свідомість і на нашу ідентичність як громадянського суспільства, що ми обираємо. Ми обираємо втекти, чи ми обираємо залишитися тут, незважаючи на небезпеку, незважаючи на ракетні обстріли, незважаючи на мобілізацію, незважаючи на те, що проблеми в навчанні, економіці і так далі. Але ж я тут, і ви, хто мене дивиться, ви теж чомусь тут. Ви не виїхали. Навіть ті, хто мають змогу виїжджати, неважливо, це жінки, чоловіки, ви всі тут. І відкриті кордони, вони показали б, наскільки ми як суспільство готові до того, щоб мати свою власну державу. В принципі, от, знаєте, дивіться, є ж є опитування, є конкретна соціологія, що 83% молоді з 18 до 35 років хотіли б виїхати. Чому вони хотіли б виїхати? Перш за все, це відчуття закритості у цій клітці, відчуття якоїсь пастки. Якби були відкриті кордони, як тільки відкриються кордони, виявиться, що 83% їх і немає. Їх ніби корова злиже, тому що коли ти маєш змогу в будь-який момент виїхати, ти абсолютно вільна людина, захотів – поїхав у Польщу, захотів – полетів в Іспанію. Чого тобі переживати, якщо кордони для тебе відкриті? Чому тобі переживати, що це останній твій шанс вибратися, побачити світ або отримати навчання за кордоном? Цього, звичайно, не буде.
Відсотків цих не буде. Коли не буде обстрілів, коли буде відчута безпека абсолютно, 83% вони помножаться на двічі або навіть і на тричі, я в цьому на секундочку не сумніваюся. Тим паче, якщо в принципі чоловіки, ну ті, хто хоче, давайте говорити відверто. Хто хоче, хто має змогу, у кого є це непереборне бажання, вони і так тікають. Один народний депутат відносно нещодавно, коли це було, я зараз не назву, він озвучив цифру 2 мільярди доларів. Це сума, яка обертається навколо можливості незаконного виїзду за кордон. А це там білий білет хтось купує, хтось купує в лікарнях довідку про непридатність, хтось, можливо, купує можливість у прикордонників непомітно виїхати один раз і ніколи не повертатися, хтось дає хабаря за те, аби виїхати за системою шлях, хтось ще якимось чином виїжджає, ну, багато різних методик є, але 2 мільярди доларів загальний оберт, ці гроші, які, ну, різні ціни називалися, як отримати можна так званий білий білет, бути виключеним з військового обліку, але суми доходили до 30 тисяч доларів, навіть якби половину цієї суми чоловік, який хоче з'їздити елементарно за кордон, донатив на Збройні Сили України, уявіть собі, якої б, навіть якби мільярд доларів українці замість того, аби купувати собі довідки і можливості виїхати за кордон, передали на Збройні Сили України. Ви скажете, це абсолютно нісенітниця і ніхто б ці гроші не передавав. Да звідки ми з вами знаємо? Де у нас впевненість в тому, що ці гроші не пішли, а вони по факту в тіньовому ринку, і вони підживлюють величезну гідру української корупції. І не варто ж забувати, дивіться, не варто забувати і тих, хто бере ці гроші. Не варто забувати тих, хто бере хабар, і тих, хто поставив питання, поставив можливість це все поставити на потік, отримувати хабарі і виїздити за кордон. Отже, на що я хотів звернути вашу обов'язкову увагу? От у мене є конкретна, наприклад, історія мого товариша, який виїхав в Іспанію. З приводу того мотивацію, чому люди виїжджають? Не тому, що часто бояться обстрілів, не тому, що вони навіть бояться за своїх дітей або за своїх дружин. Мій товариш один, знайомий, я можу його засуджувати за таке рішення, але мені не подобається те, що він зробив. Але я розумію причини, я розумію його мотивацію. Коли я дізнався, що він тихцем виїхав в Іспанію, я у нього запитав: Сергію, ім'я змінені, а чому, навіщо ти це зробив? Він каже: ти знаєш, Слава, моя дружина завагітніла, і я не хочу, щоб моя дитина росла у в'язниці. Він так називає країну, з якої не можна виїхати. Я розумію, що я не зможу нікуди поїхати, я не зможу на відпочинок виїхати, і скільки будуть закриті кордони, Я не можу порахувати. Ніхто нам цього достеменно не скаже. Я не хочу, щоб моя родина жила у в'язниці, тому я прийняв рішення втекти. І він дійсно заплатив великі дуже гроші. Він переходив як 2 дня лісом, 3 дня полем. Якось переводили його не через Тису, а чи якусь річку. Потім провели у Словакії, в Словаччині. Якщо хочете, я розкажу детально цю історію. В Словаччині їх затримали поліція, в поліції їх тримали одну добу, забрали всі гроші, з'ясовували обставини. Потім все було, все, що забрали, все віддали, віддали всі гроші і відпустили на всі чотири сторони. Він потім доїхав до Іспанії, в Іспанії до нього вже приїхала його родина, дружина, і там вона вже народила донечку. І там вони спокійно собі живуть в районі Валенсії. До речі, найбільша кількість українців, які виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення, вони живуть в районі Валенсії, там є Бенідорм, прекрасне містечко і тому подібне. Малага, Валенсія, Бенідорм – це прекрасні місця, де там живе велика кількість українців. Чому українці приймають рішення виїхати? Ну чому? Тому що особливо хлопці, вони бояться, що знижиться мобілізаційний вік. От дивіться, моя знайома розповідала історію. Вона у своїй племінниці, племінниця старшокласниця, закінчувала 11 клас. І вона запитала: скажи мені, а куди ви всі хочете, куди однокласники хочуть вступати? І вона казала: Маша в Могилянку, Олена в Тараса Шевченка, та поїде у Львів. Каже, а чого ти розповідаєш мені тільки про дівчат? А хлопці ваші, куди вони вступають? А вона говорить, ну, хлопці їдуть всі навчатися за кордон. І чому батьки виникає питання, чому батьки відправляють своїх синів за кордон? Тому що бояться, що мобілізаційний вік знижено до буде 18 років. Зараз здавалося б, господи, чого вам виїжджати за кордон? Ще 7 років до мобілізаційного віку. Поки діти доростуть. Але батьки бояться, що 18 буде. Якщо дітей починають випускати вже до 22 років за кордон, то це, скоріш за все, свідчить про те, що не будуть понижуватися до 18 років мобілізаційний вік, але не виключено, що він буде знижений до 22 років. Маємо теж бути свідомими з вами цього. І якраз таки хтось почав говорити одразу, мовляв, ось відкриття кордонів свідчить про те, що війна скоро закінчиться і не буде мобілізації. Ні. Це може свідчити якраз таки про зовсім протилежні речі, про те, що мобілізація навпаки. Я вам зараз поясню, що я маю на увазі. Про те, що мобілізація навпаки буде продовжуватися, або принаймні, якщо вона буде не настільки сильною, то хлопці в армії будуть потрібні. Але щоб молодь не боялася виїжджати, або щоб молодь поверталася, бо ті хлопці, які виїжджають на навчання за кордон, щоб вони спокійно могли відучитися і повернутися сюди назад в Україну. Тому що чоловіче населення, воно нам тут потрібне.
Ви розумієте, після війни, якщо тут не буде чоловіків, жінки теж вийдуть. З ким тут створювати сім'ї, з ким тут народжувати дітей. Тобто потрібні чоловіки, навіть якщо не буде, навіть якщо закінчиться війна. А як тільки закінчиться війна, ми вже чули заяви прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що демобілізація оголошуватися не буде. Тобто військо потрібно бути сильним і, скоріш за все, мобілізація буде продовжуватися, але, звісно, що вона виглядатиме кардинально інакше, аніж такою, якою вона є зараз. Скоріше за все, ніяких бусиків, бусифікації не буде. Чи повернуться люди після того, як відкриються кордони? Ні. Відповідно до соціологічних опитувань, 90% молодих людей не повернуться. Тому, як я кажу, а з ким залишаться дівчата, якщо тут не буде хлопців? І чому вони залишаються за кордоном одразу? Дуже просто теж зрозуміти. Економіка. Якщо Україна буде розвиватися економічно, якщо буде поборота оця, як я назвав, гідра корупції, то тут стане приємно жити. Але зараз факти залишаються, цифри, вони дуже жорстокі і цифри вони безжалісні. От, наприклад, візьмемо Польщу. В Польщі і в Україні вартість продуктів плюс-мінус така сама, вартість оренди житла, ну плюс-мінус така сама, можливо, в Польщі трішечки дорожче, але мінімальна зарплата в Україні 8 тисяч гривень, мінімальна зарплата у Польщі 50 тисяч гривень. Якщо ще далі на захід рушити в Німеччину, то там мінімальна зарплата починається приблизно від 100 або навіть 110 тисяч гривень. І це, ви розумієте, некваліфікована праця. Тобто людина, молода людина, українець, який працює елементарно руками, виконує якісь, наприклад, столярні, малярні роботи, все що завгодно. Він отримує таку велику заробітну платню. Це фантастична економічна прірва. І це є однією з домінуючих причин, чому чоловіки українські, та й в принципі українці, обирають варіант виїхати і більше ніколи не повернутися. Можливо, ви назвете інші причини, і, можливо, ви не погодитеся зі мною, що варто відкрити кордон, бо тоді не буде кому воювати. Я вважаю, що ті, хто хочуть втекти, ті, хто хочуть заховатися від мобілізації армії, вони і так це зроблять. Але саме відчуття свободи, воно кардинально змінить атмосферу в країні, в тому числі і економічно. Якщо ви зі мною не погоджуєтеся, будь ласка, пишіть у коментарі. Я Слава Соломка, підписуйтеся і ставте лайк цьому відео. Я вам дуже дякую.